Коли пандус став причиною конфлікту між сусідами. В одній із багатоповерхівок Івано-Франківська мешканці блокують встановлення з'їзду для дитини з інвалідністю, пояснюючи це незручністю. Що насправді стало причиною суперечки і чи вдалося знайти компроміс? Відповіді шукала наша Оля Бабенко.
Так щодня пані Оксана вивозить на прогулянку свого сина. Маркіяну п'ять років. Він має тяжку форму епілепсії й самостійно не ходить. Раніше родина жила у багатоповерхівці, де візок просто не поміщався в ліфт. Тож вони почали шукати інше житло.
Звичайно, найкраще перший поверх, тому що нову будову ми не, не, не потягнули з нашим бюджетом. І коли ми сюди переселилися, ми вже ну, планували, що тут буде пандус.
Торік сусіди разом планували облаштувати невеликий бетонний з'їзд біля під'їзду. Зібрали гроші, знайшли майстра, але так нічого й не зробили. Після цього пані Оксана звернулася до міськради. Каже, всі знали про ідею та спочатку не були проти.
Вони з розумінням всі віднесли. Вони казали, що ми розуміємо тебе, тобі важко, ми бачимо, як ти тут, ну, що піднімаєш коляску.
Коли ж комунальники нарешті почали підготовку, частина мешканців різко змінила думку і заборонила продовжувати роботи.
І сусіди сказали, що пандус дуже довгий, нам таки не підходить, скорочуйте пандус.
Мешканці будинку навіть написали колективну заяву до місцевих посадовців з вимогою негайно зупинити й заборонити встановлення пандуса.
Фактична конструкція довжиною дев'ять метрів займає значну частину прибудинкової території, створює небезпеку, перешкоджає руху, ускладнює доступ до інженерних мереж та може блокувати під'їзд аварійної та рятувальної техніки.
У міськраді ж пояснюють, проєкт розробили максимально компактний. За нормами пандус має бути не коротший шести метрів. Зробити менший просто не дозволяє закон.
У нас на сьогоднішній момент вже є дуже чітко виписані ці всі норми. У нас є державний будівельний, державні будівельні норми, де є прописано, починаючи від того, що має робитися пандус, який він має бути, який має бути кут допустимий і оптимальний. Ну і загалом, загалом дуже багато речей.
Щоб владнати ситуацію, заступник міського голови зустрівся з мешканцями просто у дворі, але тоді домовитися так і не вдалося.
У вас сходи не забираються, у вас воно йде збоку, у вас тут взагалі немає благоустрою, який руйнується.
Ну, як кажу, ми всі, всі от сім квартир, ми не проти пандуса, але ми хочемо, ну, коротше, щоб пандус був. Ми за пандус, розумієте?
Ну не може бути пандус ненормативний, пандус має бути нормативний.
І я цього, ну, ви знаєте,
Водночас телефоном одна з мешканок запевняє, вони не проти пандуса. Кажуть лише, що хочуть трохи змінити його напрям, аби він не перекривав подвір'я.
Всі сусіди До єдиного дали дозвіл на пандус. Уже про габарити мова не йдеться. Ми просто, якщо не можна врізати, то принаймні трошечки розверніть, аби пандус був е, задіяний в одну сторону, а не перекривав повністю подвір'я.
Угу.
Після конфлікту місцева влада вирішила не обмежуватися лише пандусом і оголосила тендер на оновлення всього двору.
Ми додали до пандуса ще доріжки, ну, тому що логіка пандусу, якщо до цього пандусу доїхати треба по болоті, так? Тобто ми зробимо такий комплексний благоустрій. Якщо все буде добре, то вже відповідно там за кілька днів ми розпочнемо там роботи.
У департаменті запевняють, усі роботи узгодили з мешканцями. Тендер уже відкритий, а пропозиції до нього приймають до четвертого грудня.